Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас на огляді виріб від компанії Bee Home. І в нас вже склалася така, можна сказати, хороша традиція з моїми колегами із магазину «Ваша Пасіка». Якщо з'являється у них новинка, вони висилають мені на тестування, і я тестую. І в процесі роботи виявляються якісь плюси, мінуси, тобто побажання, зауваження, і вже в двосторонньому режимі ми ці речі узгоджуємо. Як ви знаєте, в мене на тестуванні вже є п'ять вуликів різного типу і різного призначення, які я тестую. І також протестуємо і цей вулик. Зараз зробимо огляд і потім вже разом з вами будемо тестувати його цілий рік. Отже, розпаковочка. Це забираємо подальше. Розвертаємо. Тема актуальна для всіх пасічників, і для пасічників, хто займається тільки медом, чи, скажімо, медопродукцією, і для тих, хто займається виведенням бджолиних маток. Сьогодні у нас хороша погода, бджілка облітується. Було похолодання, дощі, і сьогодні тільки один день на обліт, з завтрашнього дня знов похолодання на цілий тиждень. І так, на перший погляд, звичайний десятирамковий вулик, такий як в мене ось стоїть з цього боку, але є нюанси, і ці нюанси ми зараз разом з вами будемо розглядати. У такому вигляді він може працювати як звичайний вулик, і складається він із днища, гніздового корпусу, годівниці, високого даху і також комплектується магазинними медовими наставками, але в нього є інші функції, і зараз ми їх розглянемо. І так, дно гігієнічне із таким лотком.
І в нас тут є літничок. Літничок із решіточкою, можна його забирати, перевертати і взагалі решітку ставити без ось цієї вставочки. І зараз ми повернемось до теми, яку я озвучив на початку ролика, про те, що цей універсальний вулик потрібен для любого пасічника, чим би він не займався. Тобто, який би в нього напрям не був у бджільництві, він йому потрібен. Чому? І я розказую. Значить, цей вулик можна використовувати як нуклеусний вулик на чотири маткомісця. На чотири маткомісця, на два маткомісця і, як я вже казав, може працювати як повноцінний звичайний вулик на десять рамок. Значить, тут є ось така вставочка, і ця вставочка прикручується сюди на два-три шурупчики, прикрутити її потрібно. І в нас виходить з усіх боків по такому літнику невеличкому. Тобто чотири літника. Коли ми поставимо корпус, цієї перегородки нам вже не потрібно. Ось тут є такі вставочки. Тобто літ-, літники комплектуються отакими прилітними дощечками з усіх боків. Значить, прилітні дощечки є, чотири літничка є, і є такі три перегородки, якими ми перегороджуємо гніздовий корпус і отримуємо чотири відділи. Чотири відділа, тобто чотири маткомісця. Ми можемо використовувати як в сезон, так і для зимівлі. В сезон ми можемо використовувати чотири маткомісця для е, обліту бджолиних маток і пускати ці маточки в зиму. Можна пробувати пустити по дві рамочки. Тут комплектується дво-, по дві, ніби кожен відділ комплектується двома рамочками. Але можна пустити в зиму як дві повно-, повноцінні сімейки з цього і з цього боку. Літнички є, дві сімейки пускаємо в зиму, і весною ми маємо дві маточки. Або пробувати, я ще не знаю, буду пробувати, будемо тестувати разом з вами. І попробую в зиму пустити чотири матки.
Чотири матки на двох рамочках, невеличкі сімейки, я думаю, перезимують. Якщо в мене зимують маленькі нуклеусні вулики, значить дві повноцінні рамки разом з бджолою перезимують, я думаю, дуже добре. Тобто не рамки перезимують, а бджоли на тих рамках перезимують. Ось такий хороший варіант. Далі зверху є годівниця. І годівниця також розділена на, на чотири. Тобто ми можемо кожну, кожне відділення, кожен нуклеусний вулик годувати окремо. І ось такий високий дах. Всі ми знаємо, що зимою на любій пасіці може відійти якась сімейка. І тоді виникає питання, як зробити ранній відводок, якщо немає запасної маточки. От вам варіант. Ми маємо чотири або дві запасні маточки, зробили ранній відводочок, звідси взяли маточку, підсадили і маємо повноцінну сім'ю. Також тут забирали перегородочки, об'єднали всі сімейки докупки і маємо також повноцінну сім'ю. Що ми робимо в такому випадку? Забираємо цю прилітку і маємо такі заглушечки, закриваємо літники. Спереду забираємо вкладиш і ставимо шторку. Все. Маємо звичайний вулик, з яким можна працювати на медозборі. І також з цього боку у нас є вентиляційні отвори, і для них є такі от решіточки, щоб закрити, щоб туди ніхто не міг попасти. Значить, ми разом з вами протестуємо цей універсальний вулик, багатофункційний універсальний вулик. Я його заселю і пущу в зиму. Ну, побачу ще, або на дві сімейки зроблю, або на чотири сімейки, щоб в зиму пішли чотири маточки. Побачимо, як ці сімейки перезимують, як вийдуть з зими і як будуть розвиватися. На цьому все. Всім добра і мирного неба!